Наступним кроком буде введення вчителів із списку у модуль введення даних. Наводимо курсор на клітинку «Вчителі години» під предметом. З випадаючого списку активуємо вікно «Вчитель». Відкривається список вчителів по алфавіту. Вибираємо потрібного. Далі команда «Додати вчителя». В разі потреби можна скопіювати вчителя та вставити його в інший предмет. Для цього наводимо курсор на прізвище вчителя. З випадаючого меню вибираємо команду «Копіювати вчителя». А далі наводимо курсор на клітинку «Вчителі години» того предмету, куди треба скопіювати вчителя. Але тепер у випадаючому меню активуємо команду не «Додати вчителя», а ту, що трохи нижче, «Вставити вчителя».